Привіт, вітаю вас на своєму YouTube каналі. Не, давай пересмотрим. Заебали кроссфитеры, если честно. Что ты улыбаешься? Ебать, потужність, да? Всім привіт, вітаю вас на своєму YouTube каналі. Я мастер спорту з богатирського багатоборства Єгор Бізон. І сьогодні у нас одна із заключних тренувань гантелі. Я вам розповім сьогодні техніку виконання вправи і покажу, як я буду сьогодні її піднімати. Багато хто думає, що стронгмен – це прийшов, підняв щось важке і пішов домой, але це не так. Ми працюємо з тренером, і перед тим, як я взагалі візьму якусь вагу важку, я роблю дуже комплексну розминку. Сюди входить і суставна розминка, і моменти гімнастики, і зараз те, що було відео, активна розминка бігових вправ, тобто стрибки на одній нозі, на рівних ногах, бокові стрибки. Тобто стронгмен – це про комплексний підхід до тренувань, де є вправи як і легкої атлетики, так і важкої атлетики, і паверліфтингу і так далі. Друзі, зараз розкажу вам техніку підйому гігантської гантелі. У стронгмені називають дамбл. Отже, вага знаходиться або на підлозі, або на подушці. Мені особисто зручніше піднімати вагу з підлоги. Отже, ми беремо снаряд двома руками, закидуємо на плече. Я зараз продемонструю. Беремо двома руками, закидуємо на плече. Снаряд повинен лежати так, щоб не було дисбалансу, тобто його треба закласти так, другою іншою рукою допомагаємо, щоб вага впевнено лежала на трапеції.
Тобто її не должно колбасити ні в одну, ні в іншу сторону. Вона повинна зафіксувати, щоб руку праву можна було трішки розслабити, і все одно гантеля лежить на трапеції. Поштовх здійснюється лише однією рукою. Тобто, якщо ми допомагаємо іншою рукою, це не зараховується. Прибираємо руку в сторону, робимо підсід двома ногами і викидуємо снаряд над головою. А є техніка, коли виконується другий підсід ногами. Є техніка, коли виконується більше жимовим рухом. І супроводжуємо гантель на подушку. Тобто це такі основні нюанси підйому гігантської гантелі. Буде. Перша вага, з якої я починаю розминку, це 50 кг. І сьогодні я повинен дійти до 90 кг. Це буде вже робоча вага на змаганнях. Залишається це і ще одне тренування гантелі, і я вирушаю на чемпіонат в Німеччину. Отже, 50 кг, перша вага. Обов'язково фіксація в ліктьовому суглобі, завжди фіксація. 60 кг. Щось тяжеловато заходить, пацани. Піднімаємо вагу до 70 кг. Вже з цієї ваги я одягаю екіпіровку, пояс, кістівики і починаю додавати капу.
Це сильно. Отже, ось таке видалось сьогодні тренування, одне із останніх по дамблу. Осилив сьогодні 90 кіло на один раз в трьох підходах. В принципі, те, що писав мені тренер, я все виконав. Вага була для мене максимальна, тобто це мій минулий рекорд, я його просто повторив сьогодні, поки без нових рекордів, але добре, що не менше, чим я робив минулого тренування. Отже, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, пишіть, що думаєте по цьому поводу. Я все коментую, я все бачу. Також підписуйтесь на Instagram, мою групу в Telegram. І до нових зустрічей.